Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Так, давненько вже не було відео, але я трішки набралася сил і будемо сьогодні дивитися цікаве таке запитання. Хочу поговорити з вами про відео з Путіним від 21.11, яке тривало майже 8 хвилин, і де його руки немовби приклеєні до столу, хоча він, ви ж знаєте, дуже любить їх там теребенькати. Я вставлю тут картинку, тому що відео не хочу вставляти, це просто бе. Така гидота, навіть сама я не дивилася, просто так мільком глянула і все. Давайте запитаємо, чи присутній на цьому відео серйозний такий ось монтаж. Ух, тут прям три карти обману випало. Сімка мечів, диявол і ще й сімка кубків на дні колоди. Сімка кубків на дні колоди – це вже карта обману, це карта маніпулювання, це карта зомбування, коли ти фантазії свої, щось таке дуже викривлене, видаєш за реальність. І по шістці кубків давно вже вони це практикують для того, щоб захистити якось себе, захистити свою владу, тому що по дияволу жажда наживи просто тіче по їхнім жилам. Вона вже всмокталася в кров. Тільки нажива, влада і домінування у всьому світі. Ось що в них в голові. Як я вже сказала, тут карта обману, і по сонцю це обман такий якийсь вселенський, масштабний, дуже великий, дуже серйозний. Тут у нас королева жезлів. З однієї сторони ця карта може показувати теж обман, тому що все-таки тут чорна кішечка, щось таке велике приховане. Але з іншої сторони ця карта може показувати, що якась жінка в цьому всьому замішана. Можливо, ця жінка подала ідею так зробити, так змонтувати. Але все одно постійно в розкладах біля ось цього пуйла випадає якась жінка. Подивимося, яку роль вона у майбутньому зіграє, але я думаю, що все-таки ключову. Вони думають, що це призведе їх до перемоги. Вони думають, що ця ось така ідея, що ось цей монтаж спрацює на їхнє зомбі-населення, і це призведе їх до тих результатів, на які вони розраховували. Добре, давайте ще так запитаємо, чому у цьому відео руки Путіна не рухаються? Що з його цими культяпками?
Ой, як цікаво, цікаво. Хто за мною давно стежить, постійно, коли я питаю про цього, кого називають Путіним, дуже погані карти на нього випадають. Постійно карти натякають, що справжнє пуйло вже давно лежить у сирій землі, тут карта смерті. Але і на цього його двійника, трійника, скільки там цих клонів в нього вже є, теж випадають досить такі негативні карти. І ось ці три карти 100% мені говорять про якесь досить таки серйозне саме оперативне втручання. Навіть четвірка мечів може говорити і про якусь інвалідність, про стан, коли людина лежить і не може сама рухатися, або про післяопераційний період. Ця карта також може показувати і кому, коли людина померла, але потім все-таки її реанімували. Але 100% тут хірургічне втручання. Тут вісімка пентаклів, тобто серйозні люди були запрошені для цього, серйозні спеціалісти, і їм були заплачені великі гроші для того, щоб провести саме ось цю операцію. І зараз по дев'ятці жезлів йде такий післяреабілітаційний період, коли сили потрібно якось відновити. Дуже багато, як я вже сказала, грошей ввалюється для того, щоб як можна довше протримати цю куклу на ходу, так скажемо. Також помірність говорить про велику кількість ліків, яка просто тонами вливається в цей організм, в це дрябле тіло, яке не хоче ніяк покинути цей тлінний світ. Тому ось такі пироги. Ой, ще тут одне цікаве дуже запитання. Чи цей Путін з відео від 21.11.24 це одна й та сама людина, яка оголосила 24.02.22 року про початок СВО? Ось, знаєте, роблячи розклади на цього недопутіна, я зрозуміла одну дуже важливу річ. Те, що, по-перше, цих двійників декілька, але це ми, звичайно ж, всі знаємо. Але, по-друге, там є певна якась ієрархія у цих двійників. Є якийсь головний двійник, який саме проголошував про початок СВО, а є якісь інші запасні, ну, яких, в принципі, не дуже та й шкода. І саме ось цей двійник, який оголошував про початок СВО, саме ця людина, яка, можна сказати, тримає владу, вона знаходиться під дією великої кількості ліків, плюс їй дуже-дуже страшно. Страшно за своє здоров'я, страшно за своє життя і взагалі за своє майбутнє. Ну, його не буде, це ми всі прекрасно розуміємо, але все одно великий страх, велика паніка, депресія у людини дійсно є. Тут в нас двійка кубків, лицар пентаклів і дев'ятка пентаклів. Тобто це заміна, бачите, одна на одну, два зайчика. Так, вони дуже-дуже схожі, але все одно вони різні. Це різні зайчики. Так і тут. Тобто це дві різні людини. І ось це саме Путін у відео від 21.11, ця людина більш молодша за того. Тут дев'ятка пентаклів. З однієї сторони, так, ця карта може говорити про те, що ця людина дуже шикарно живе, багато грошей, багато розкоші навколо нього, але з іншої сторони, саме у цьому контексті Тут йдеться мова про золоту клітку. У людини немає вибору. Так, в неї є все, що їй, в принципі, потрібно, але вийти з цієї золотої клітки, прийняти якесь самостійне рішення і щось змінити у своєму житті, ця людина вже ніколи не зможе. В принципі, її участь, як кажуть, предрішена. Тому, як я бачу, то це дві інші зовсім різні людини. Давайте ще запитаємо, який на зараз стан здоров'я ось цієї ляльки Путіна, яку нам показують з відео від 21.11.24. Охо-хо, я прям як той Санта-Клаус американський. І так, дивіться, тут вони роблять все для того, щоб утримати цю ляльку і смикати за поводки ще певний якийсь час. І ця людина, знову ж таки, вона молодша. Тут, бачите, якісь інновації, можливо, якісь нові ліки, якісь нові препарати. Тобто все для того, щоб її протримати якмога довше. Але подивіться, всі ось ці карти говорять про те, що цей життєвий шлях цієї ляльки скоро закінчиться. Можливо, вже на момент зйомки цього відео він вже закінчився. Але все одно, тут башня, тут карта світ, справедливість і ще й шістка мечів. Всі ці карти говорять мені про те, що людина скоро помре. Можливо, навіть щось прилетить там, де він буде сидіти, тому що башня, бачите, вона така руйнівна, тут дуже багато вогню, тут блискавки, вогонь, вода, тут багато стихій. Щось може трапитися зовсім незаплановане. Можливо, це якась ракета, а можливо, навіть сама матінка природа допоможе позбутися цієї гниди і стерти її з лиця землі. Світ також в поєднанні з усіма цими картами говорить про закінчення життєвого шляху людини. І це дійсно по справедливості, щоб людина пішла, тому що вища кара, ось цей дамоклов меч, який тримає ось цей кролик, він обрушиться на голову цієї ляльки. Але, знову ж таки, тут Верховна Жриця. Будуть від нас все це приховувати, щоб ця інформація не просочилася у медіа. Для них це дуже-дуже важливо, все це в тайні зберігати. Там, напевно, поруч із Леніним вже нема куди складати ось цих двійників-трійників. Давайте запитаємо, скільки на зараз у Путіна є двійників. Ну, знову ж таки, місяць, багато дуже обману, багато маніпуляцій, багато скриття інформації, щоб це все не просочилося. І косить цих двійників просто направо-наліво, тому що, знову ж таки, відлюдник. Але на зараз мені показує саме три людини. І, знову ж таки, це хтось молодший, тому що тут все-таки лицар. Але, як я вже сказала, одного скоро, скоріш за все, не стане. І давайте наостаночок така перчинка, чи колись ми дізнаємося взагалі всю правду про двійників Путіна.
Карти Таро, звичайно, не заглядають прямо наперед на 10, 20, 30 років. Але я бачу, що будуть вони намагатися, звичайно ж, приховувати цю інформацію, наскільки вони зможуть, звичайно, це робити. Будуть якось казати, що це неправда, будуть підмінювати факти, підтасовувати все, що вони звикли, в принципі, робити. Але все одно тут може бути злив якоїсь інформації, передача від однієї людини до іншої якоїсь секретної інформації саме про смерть. Але паж жезлів – це досить таки мілка карта. Тобто, якщо ми навіть будемо дізнаватися якісь новини, це не буде якось офіційно, це буде якимись маленькими порціями. Королева мечів досить таки жорстка карта, можливо, жінка видасть певну якусь долю інформації. Можливо, тут карти мені натякають, що ми дізнаємося якусь частину інформації після того, як завершиться війна в Україні. Але я не бачу тут якогось такого глобального розкриття і щось такого дуже медійного, щось такого обширного і масштабного. Можливо, це просто відбудеться потім, тому що, як я вже сказала, карти Таро не заглядають прям дуже-дуже далеко. Тому просто будемо сподіватися, що колись все-таки ми дізнаємося цю правду. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!